Один із найбажаніших українських наречених Дамір Ахметов наразі не збирається полишати холостяцьких лав. Про це він у Лондоні розповів Віталію Седюку в ексклюзивному інтерв'ю. Щоправда, з донькою сербського мільйонера він таки справді вже довгенько зустрічається. Усі подробиці чоловічої розмови дивіться самі.
Лондон, куди ми поїхали, щоб підтвердити або спростувати інформацію про близьке весілля сина Ріната Ахметова і дочки сербського мільйонера, не чуже місце для дітей багатіїв. Саме тут, у City London University, на факультеті менеджменту навчається дівчина найбагатшого українського спадкоємця Даяна Костич.
Она со мной учится на курсе и, да, ходит. У нас были общие курсовые вместе с ней.
Доньку сербського цукрового короля нам вдалося піймати завдяки її непунктуальності. Одногрупники Даяни розповіли, дівчина постійно запізнюється. І справді, за півгодини після початку заняття вона шукає аудиторію. А ви Даяна?
Так, а звідки ви знаєте?
Бачив ваше фото у журналі, ви з Даміром Ахметовим зустрічаєтесь.
О, Господи, а ви звідки? З України?
З України. І ось знову Даяна уже у колі однокурсників, спілкуватися на камеру категорично відмовляється. Її бойфренд Дамір Ахметов відкритіший, хоча й досвіду спілкування з журналістами немає. Його ми зустріли на економічному форумі в Лондоні. Тут говорять про Україну. Розмовляти з ним просить російською, бо краще її розуміє.
Я в 9 лет уехал за границу, так что, мне кажется, эта конференция была хороший повод интеграции, чтобы правильно интегрироваться в Украину.
Жити в Лондоні Даміру подобається, хоча працювати він збирається в Україні. Каже, треба допомагати батьку.
Но я бизнес пока что не начинал, так что я не знаю, где проще начинать бизнес. Но я думаю, то, что поскольку наш бизнес находится в Украине, то им надо заниматься именно в Украине.
Сейчас работаете в Лондоне или вот недавно, недавно закончили институт? Какой?
Я закончил Cass Business School.
Как часто бываете в Киеве? Где больше проводите время, в Лондоне или...
В Киеве я бываю не часто, а чаще бываю в Донецке.
Та наразі більшість часу Дамір проводить у Лондоні, адже тут навчається його дівчина.
Много ли проводите время своей девушкой Даяной Костич?
Да, мы вместе живем, так что живем вместе уже 2 года, а вместе мы уже 4 года.
Інформацію про одруження з Даяною Дамір називає чутками.
Посмеялся, как бы, там было много написано вещей, которые неправда на самом деле, но когда я женюсь, когда будет свадьба, на самом деле, я не знаю.
Про шлюб Дамір поки що не думає, хоча і зізнається, рано чи пізно це станеться.
Она мне нравится, я ее люблю.
Віталій Седюк, Борис Матвієв, Анатолій Кравецький із Лондона. ТСН особливе, 1+1.